Чим ти раніше зрозумієш, що ти можеш все і можеш жити своє життя мрії, і від цього тебе відділяє тільки один крок. А який, я розкажу на своєму власному прикладі. Нещодавно я зробила корекцію зору. Цю корекцію я відкладала десь років 15. Чи могла б я її зробити раніше? Так, а вже ж. Що б змінилося? Я просто раніше б почала все бачити і раніше б почала своє нове зорке життя. Але від цього кроку мене відділяв саме страх. Страх, що щось можливо станеться, страх, що, можливо, лікарі щось не те зроблять. Ну, просто, в принципі, страх за цю операцію, бо це все ж таки операція. Та що я зробила? Я просто прийняла рішення, що я вже йду на цю корекцію, це по-перше. По-друге, я собі зробила цей шлях більш безпечнішим. Я обрала кращу клініку, я обрала того лікаря, який мені подобається, мені імпонує і який мені розказав все прямо по поличках, як, що там буде проходити. І тоді я зрозуміла, що, можливо, це не так і страшно. І я просто зосередилась на процесі і довірилась лікарю. І все пройшло класно, і тепер я бачу все. Так само і я роблю безпечнішим шлях для своїх учнів, для тих, хто хоче більше заробляти та більше продавати. Тож, якщо потрібна допомога, підписуйся, і я даю багато безкоштовної користі.